Тема сьогодні буде просто <laughs> вогонь. Я довго думав, варто на цю тему записувати відео чи не варто записувати, але вирішив, що все-таки треба, тому що от, зараз дізнаєтесь. Всім привіт! Мене звуть Віктор, я біоенергетичний цілитель і регулярно працюю з людьми, допомагаючи у вирішенні різних питань. Зазвичай до мене звертаються жінки, тому що тема езотерики, духовності, відчуттів, вона ближче до жінок. Чи жінкам ближче, якщо бути точним. І тому це відео, воно більше для жінок, але чоловікам теж дуже корисно буде його подивитися, послухати, тому що там вони для себе теж корисне знайдуть. На самому початку хочу сказати, що в мене немає мети в цьому відео якось когось принизити чи когось підняти. Я спробую говорити лише факти, те, як я це бачу, і якщо ви десь в моєму донесенні побачите, відчуєте, що я десь когось над кимось якось піднімаю, то зарані вибачте, я не про це. Мета цього відео просто донести певну інформацію, моє бачення як людини, яка має певний життєвий досвід, як людини, яка має досвід роботи з людьми, з їхніми проблемами, в тому числі і проблемами в стосунках. І спостерігаючи, ну і як людина, яка спостерігає над тим, що відбувається у світі навколо в питаннях стосунків між чоловіками і жінками. Тобто мова сьогодні піде про баланс енергетичний, психологічно-енергетичний між чоловіками і жінками, яким він є зараз і що це дає. Причиною цього відео стали декілька публікацій, які не так давно я зустрів на просторах інтернету. Там публікували і незнайомі люди, і досить знайомі люди, близькі. І це спонукало мене висловити свою думку. І відео, як я вирішив, швидше за все назву «Корявий фемінізм», тому що той фемінізм, який зараз відбувається, він дійсно, на мою думку, йде карявий. Зараз поясню чому. Той фемінізм, який відбувається зараз на планеті, він карявий тому, що з нього не виграє ніхто. Ні жінки, ні чоловіки. І зараз я поясню чому.
Справа в тому, що тривалий час, це якби відомі факти, що чоловіки певною мірою домінували над жінками. Ну, в деяких країнах ще і зараз це спостерігається, що жінка вважається чимось другорядним. І це привело до того, що якщо брати енергетично, ну, десь отут посередині гармонія, було створено велике напруження енергетичне, з одної сторони, напруження зі сторони жінок, в тому плані, що от вони терпіли оце як, ну, скажімо так, психологічне, фізичне насилля зі сторони чоловіків. І коли, ну, в європейській частині світу відбулися оці феміністичні рухи, тобто дії, які дали умовно рівні права жінкам, то оцей заряд енергетичний, який був, дав такий поштовх, що цей баланс перемістився в іншу сторону. Тобто маятник, от якщо гармонія стосунків чоловіки і жінки отут посередині, то цей маятник зараз відлетів в іншу сторону, і я не впевнений, що він там уже зупинився. Він, можливо, ще рухається в ту сторону. І від того, наскільки він, як швидко він повернеться в гармонію, буде залежати від того, що буде відбуватись в подальшому. І це відео якраз про те, щоб цей маятник пошвидше вернувся сюди в гармонію. От. Тобто це важливо розуміти. Це просто процес. Це не є погано, це не є якось. Це просто процес розвитку людства. І він відбувся. Тут не є ніхто ні поганий, ні хороший, але факт в тому, що жінки в певній мірі перетягнули <laughs> цей баланс на свою сторону. І їм не вистачає мудрості, внутрішньої сили, справжньої сили, не ту, яку вони демонструють, намагаючись вказувати чоловікам, подавляти їх і так далі. Внутрішньої сили справжньої не вистачає. І ще ряду качеств для того, щоб гармонійно з цим, своєю тою свободою, яку їм дали, гармонійно з цією свободою впоратися.
І тому їхні дії здебільшого зараз такі, ну це тих, хто піддався оцьому маятнику. Їх дії такі, що вони намагаються через подавлення чоловіків начебто відвоювати своє право, своє рівноправ'я і так далі. Але про яке рівноправ'я може бути йти між чоловіками і жінками? Ну, про яке? Ну, я розумію, якщо ми візьмемо там суто економічну сторону, що жінкам там не дозволяли працювати на якихось посадах і так далі, там ще можна ми щось поговорити, але теж, чи варто жінкам туди йти? От в чому ще суть. Ну, то вже хто як хоче. Всі ми різні, всі ми неоднакові, і є жінки, які можуть бути керівниками і так далі. Мова не про це. Мова про те, про баланс. От якщо брати сімейні стосунки і взагалі чоловіків і жінок, яке рівноправ'я може бути, якщо люди дуже різні? Тобто чоловіки і жінки, вони дуже різні. Психологічно, фізіологічно дуже різні. І рівноправ'я, якщо його от взяти і звести до рівноправ'я чоловіків і жінок, воно зітре і чоловіків, і жінок. Тобто це будуть чоловіки не чоловіки і жінки не жінки. Це ж очевидно. Тому що рівні права дають рівні обов'язки і так далі. Баланс буде тоді, коли чоловіки будуть свою сторону робити, жінки свою. Це як дві руки одної людини. Кожна з них може зробити щось багато. Але тільки разом вони можуть зробити в рази більше. І так само гармонія оця між чоловіками і жінками може бути досягнута тільки якщо чоловіки будуть займатися своєю стороною, жінки своєю стороною. Тобто є справи, які краще виходять у чоловіків, а є справи, які краще виходять у жінок. І це нормально. Коли хтось із них починає перетягувати, як кажуть, одіяло на себе чи ковдру на себе, тоді виникає оцей дисбаланс. Жінки перетягнули зараз на себе, і від того, повторюся, от ключова думка цього відео, від того, як швидко жінки зможуть набратися мудрості, внутрішньої сили і не конкурувати з чоловіками, не намагатися їм щось доводити, а зайняти своє місце поруч, рядом, на одному рівні, але не конкуруючи, а доповнюючи один одного. Тоді настане ця гармонія. Коли це буде, хто зна. Але воно буде через 110 років, не знаю. Ну, це якщо ми беремо в масштабах людства. Але кожна жінка, кожен чоловік можуть це робити уже зараз в своєму житті. Тому що кожен з нас живе в своїй окремій реальності, і кожен може це створити в своєму конкретному житті і дати приклад іншим. Питання болюче те, що жінки говорять, що от немає справжніх чоловіків. І да, з цим є проблема, але ж давайте подумаємо, звідки вона ця проблема. Фемінізм розвивається там приблизно 100 років. Кілька поколінь пройшло, і якщо оцю ковдру, цей маятник перетягнули в одну сторону, то звідки візьмуться справжні чоловіки, якщо їх виховують жінки, які, ну, не буду казати, що ненавидять, ну, хтось в певній мірі підсвідомо, тому що їхні бабці, прабабці і так далі страждали від цих чоловіків, і тепер їхні праправнучки кажуть, а щас ми їм докажемо. І там родова підсвідома в декого така ненависть до чоловіків сидить глибоко, вони цього не усвідомлюють. Вони вважають, що вони все правильно роблять і так далі. Але така глибока ненависть сидить, що вони своїх синів виховують, ну, слабкими, не такими, якими повинні бути справжні чоловіки. І тому ми маємо покоління тих чоловіків, які, ну, вони не знають, в них і орієнтирів то не так багато, на що можна зорієнтуватися, щоб стати, на кого зорієнтуватися, щоб стати справжнім чоловіком. І знову ж таки, я не хочу тут сказати, що в усьому винуваті жінки, я просто хочу їм підсвітити, щоб вони звернули на це увагу. Чоловіків задача тут теж вагома: виховувати своїх синів, приймати в цьому участь, задуматися над цим питанням і працювати над собою, щоб бути справжнім чоловіком. Все це чоловіча сторона однозначно. Але ж так, як я сказав, це відео більше для жінок, і хочу їм підсвітити, показати, що Зараз маятник там, затягнутий в сторону жінок. Велику роль в цьому всьому відіграють в соцмережах блогерші, блогери різні, які, ну, так звані лідери думок. І ці жінки, як правило, вони там сильні, незалежні, або, по крайній мірі, себе так виставляють, і вони теж транслюють оцю ненависть до чоловіків. Несвідомо вони кажуть, що ну то я ж ось така гарна, все, де ті справжні чоловіки? А справжній чоловік, наблизившись до такої жінки, він бачить оцю ненависть. І він не хоче там просто, ну, навіщо йому з нею контактувати, якщо краще знайти справжню жінку, бо це теж таке питання, справжній чоловік може бути тільки рядом з справжньою жінкою. Йому краще знайти справжню жінку, яка не буде на нього вивалювати свою агресію, яку вона накопила з попередніх стосунків, з попередніх життів і таке інше. Там передалося від мами, бабці і тому подібне, те, що, в общем, чоловіки безтолкові всі <laughs> і тому подібне. І оці лідери думок в інтернеті, вони множать оцей корявий фемінізм, і ті жінки, чоловіки несвідомі, хто це все просто ковтає, вони сприймають це за правду. От в чому біда, що вони сприймають це як за норму, що да, чоловіки отакі ай-яй-яй, надо во всьому винуваті вони, вони слабкі, вони ще якісь такі. Але можна привести масу прикладів, показати, де чоловік стає справжнім тільки завдяки жінці. Ну, тобто, це як рука об руку. Як же ж, якщо жінка не може бути справжньою жінкою, люблячою, ніжною, турботливою, а вона лише тільки давить, тисне через фрази «ти повинен», «ти должен бути», «ти повинен бути таким, сяким» і так далі. Я он там в інтернеті почула, вона цього не скаже. Але в її підсвідомості буде, бо тому що отам, ота, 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 оті якісь лідери думок кажуть, що чоловіки повинні бути такими, вони повинні робити оце, а оцього не робити. І це прописується так глибоко в їхню підсвідомість, що вони в це вірять як в правду істину. І потім несуть це в свої стосунки.
І з цього виникає оцей корявий фемінізм. Це все приводить до того, що стосунки часто не витримують, чоловіки не витримують, жінки не витримують і не можуть досягнути гармонії в стосунках. Тому ключова думка цього відео, повторюся, не про те, щоб звалити на когось вину, а про те, щоб просто підсвітити жінкам, тому що я знаю, що мене дивляться багато розумних, мудрих жінок, які займаються саморозвитком, підсвітити і подивитися, щоб ви подивилися на те, наскільки ви, оточуючи вас, і так далі, на те, що відбувається навколо вас в цьому питанні фемінізму і стосунків між чоловіками і жінками. І чим раніше ви усвідомите оцей перекос, про який я говорю, чим раніше ви побачите це в своїй поведінці, поведінці оточуючих, і чим раніше ви зможете рухатися в напрямку оцього створення гармонії, де чоловік і жінка лише просто доповняють один, доповнюють, не конкурують, хто сильніший, хто над ким, а конкурують, а доповнюють, створюють гармонію, єдине ціле. Чим швидше це станеться, тим швидше стане гармонія, ну, взагалі, серед людей і в вашому конкретному житті. Тому що в першу чергу ми відповідаємо кожен за себе. Ця думка «врятуйся сам, навколо тебе врятуються тисячі». Тобто, якщо ви це зможете зробити у власному житті, то ви зможете це донести своїм дочкам, внучкам, сестрам і так далі, передати оце. І навколишні люди будуть це бачити. Тобто буде приклад якихось гармонійних стосунків, тому що, ну, по правді, то і прикладу такого якогось не так просто знайти. Начебто все сказав, що хотів. Дякую за перегляд. Якщо у вас є питання, я розумію, що їх може бути багато, пишіть в коментарі, я з радістю, я хочу почути зворотній зв'язок від жінок, чоловіків, можливо, в цьому питанні, що ви думаєте на цю тему. Можливо, я розширю свій світогляд в цьому питанні, а можливо, ви дасте привід для того, щоб я щось більше пояснив, розкрив те, що осталося нерозкритим з цього питання в цьому відео. Тож, до зустрічі!